Півсотню газових балончиків, десять телескопічних кийків, чотирнадцять електрошокерів та понад шістдесят пігулок невідомого походження. На пункті перетину українсько-польського кордону Рава-Руська правоохоронці затримали автомобіль, нашпигований цими спецзасобами. У міліції стверджують, п'ятеро івано-франківців спробували з Варшави перевезти холодну зброю до України.
В ніч на десяте число у два тридцять спільно з прикордонниками, митними службами, значить, нашими слідчими та оперативними працівниками були затримані п'ять осіб, знову ж таки жителі міста Івано-Франківська.
Затримані чоловіки від двадцяти п'яти до тридцяти років, усі спортсмени раніше не судимі.
То п'ятдесят п'ять міліметрів, перепрошую.
Знайдені в автомобілі газові балончики містять отруйну речовину.
Біда в тому, що ніхто ж не мав.
Це сльозогінний газ загального подразнення, вміст капсул і склад невідомої рідини у баночці наразі досліджують експерти.
Написано, що
Після проведення дослідження дані підтвердилися, дійсно ці балончики споряджені отруйними речовинами спорядженої дії, вони являються спецзасобом і можуть нанести шкоду, ну, здоров'ю людини при попаданні в верхні дихальні шляхи, а також очі або чи слизисті оболонки людини.
Вилучена у затриманих холодна зброя, так звані телескопічні кийки. Міліція дані спецзасоби не використовує. Проте відомо, що їх застосовують у спецпідрозділах держбезпеки.
Виготовлений в Радянському Союзі прийнято за зовнішнім виглядом і більше з такими конструктивними особливостями і можливістю компактного перенесення, от, зокрема в кишенях одягу, от, і негайно його приведення в бойовий стан. Дані предмети, без сумніву, мають ознаки холодної зброї.
Газові балончики, холодну зброю та електрошокери закупили для власних потреб, стверджують затримані. Цей арсенал придбали у Варшаві. За даними правоохоронців, чоловіки контрабанду мали намір використати на протестних акціях у Києві. Жодної партійної приналежності затримані не визнають. Наразі ведеться слідство. Ірина Тимчишин, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.